День поля відбувся у Малій Кам'янці на Коломийщині. Свято влаштували на плантаціях лохини. В межах заходу презентували роботу комунального підприємства, яке працює у населеному пункті і займається вирощуванням органічної ягоди. Більше у сюжеті. Лохину у Малій Кам'янці П'ядицької територіальної громади садили у чотири хвилі. Першу плантацію заклали восени дві тисячі двадцятого року. Далі з кожним роком збільшували виробництво. Не зупинила навіть війна, додає сільський староста Микола Гришук.
Наступна хвиля в двадцять другому, ще одна хвиля, тут є таблички розписані, ще одна хвиля, якщо не помиляюся, в двадцять третьому, ні, двадцять четвертому і в двадцять п'ятому році ми в цьому посадили гектар під плівку дюка, нові саджанці. Те, що є зараз, воно вартувало сто відсотків, але не раз, як ми згадуємо, скільки ми пройшли і який час живемо, не знаю, чи ми б знову про, про, ну, пройшли такі, такий шлях.
Загалом у Малій Кам'янці висаджено більше дванадцять тисяч кущів. Зараз це вже другий рік повноцінного збору урожаю, зазначає один із інвесторів Михайло Івашків. Він же юрист комунального підприємства сільськогосподарської продукції «Добробут Захід», яка займається вирощуванням лохини.
З року в рік працюємо, по-перше, над вдосконаленням свого, свого виробництва, тобто робити його ефективнішим, енергоощаднішим. Маємо в минулому році мали вже холодильне обладнання, плануємо робити охолодження ягоди і більш тривале зберігання, щоб десь вигравати по ціні. Працюємо над отриманням сертифікату «Органік», тобто наша лохина вже вирощується з органічними технологіями, але фактично цей процес отримання самого сертифікату він триває приблизно три роки. Якщо нами будуть витримані всі стандарти, по яких ми вже працюємо, то ми отримаємо сертифікат «Органік» і надіємося і сертифікувати продукцію, і шукати ринки збуту за кордоном. Холодильник дозволяє нам накопичувати більшу партію товару і давати таким більш, ну, як вам сказати, більш таким крупним споживачам, які так само займаються на даний момент експортом, вже мають шляхи збуту десь за кордоном. Так само будемо залишатися в напрямку реалізації дрібним споживачам і оптовим споживачам.
Втілення цього проєкту у Малій Кам'янці стало можливим завдяки підтримці американських платників податків та програми ЮСЕЙД «Добре». Також робили співфінансування з бюджету громади. Інвесторами могли стати і всі охочі мешканці П'ядицької Т Г, коментує голова об'єднання Петро Гайдайчук.
Одним з таких мегапроєктів, який був по нашій громаді, це було якраз з комунальна власність, розвиток комунальної власності. Любуюся, що воно вродило, що воно є, але це завдяки тій всій праці і вкладених е, Вкладений свій труд той, в кого фізичний, в кого розумовий. І дійсності багато і громада села Мала Кам'янка була, бо ще ніхто не розумів, як це ми мали робити. Там і люди допомагали, ми, і там була частина людей за громадські слухання проводили. Ну, це рік це так тягнулося, ми самі навіть не вірили, що ми це можемо провадити. Воно свого вартує, продукція є екологічно чиста, тут красота, природа, урожай гарний, це не, не фейк, як то кажуть, що десь там знімають кущ два і показують це, це дійсності воно є в реалі, і кожен може приїхати, переконатися, зірвати навіть і покуштувати.
Власне, аби побачити все на власні очі та продегустувати лохину і покликаний День поля. Для комунального підприємства це свого роду як день відкритих дверей.
Свого роду така піар-кампанія для того, щоб про нашу, нашу ягоду більше дізналися, щоб її популяризувати. Сьогодні присутні багато наших партнерів, основне присутні інвестори, які є спів такими починальцями разом з нами, які вкладають кошти для цього, для, для більшого розвитку підприємства. Є багато таких людей, які просто хочуть побачити з сусідніх О Т Г, партнери, з якими ми співпрацюємо, з яких ми переймаємо досвід, від яких ми вчимось, ну і багато гостей.
Ми обмінювалися своїм досвідом, своїми помилками, радили, як краще закласти, тому що у нас наша лохина закладена ще в дев'ятнадцятому році, вони ще не починали, ми, ну, помагали, техніку помагали, вони нас в оренду брали. Ну, дружимо вже давно, як то кажуть. І тепер нарешті, я ще тут не був на полі, нарешті вийшла можливість така приїхати сюди і побачити, як тут зроблено все.
У межах Дня поля у Малій Кам'янці освятили плантацію лохини, презентували роботу ка пе «Добробут Захід», організували екскурсію, дегустацію та розваги для дітей.